Мабуть, кожен, хто затівав велике будівництво, ну, скажімо, будинку своєї мрії, починав з однієї, здавалося б, абсолютно простої і невинної фрази. І звучить вона, як правило, приблизно так.
Ну що може бути простіше, правда? Показав архітектору фото з Pinterest, пояснив, що саме подобається, і все. Але от, знаєте, саме в цей момент і починається дуже слизький шлях. Шлях, на якому повно юридичних, фінансових, а іноді й репутаційних пасток.
Отже, давайте розбиратися разом. Де ж проходить ота сама тонка межа між «я цим надихався» і «я це просто скопіював»? Межа, перетнувши яку можна втратити не тільки гроші, а й, що іноді важливіше, репутацію. Саме про це сьогодні і піде мова.
Ну, знаєте, Pinterest та інші подібні платформи – це як величезний візуальний супермаркет. Здається, що все, що лежить на полицях, можна просто взяти і використовувати. Це, звісно, неймовірно надихає. Але тут і криється головна пастка. Ми забуваємо, що за кожною красивою картинкою стоїть чиясь інтелектуальна праця. І ця праця, між іншим, захищена законом.
І ось тут ключовий момент, який часто випускають з уваги. Та угода користувача, на яку ми всі клікаємо «згоден», не читаючи, так от, вона дозволяє ділитися картинками всередині самої платформи. Але вона ані трохи не дає права брати і будувати такий самий будинок у реальному житті. Це абсолютно різні речі.
Добре, з Pinterest розібрались. А що ж каже закон? Ну, в Україні права архітекторів захищені, і то досить серйозно. І не лише нашими, українськими законами, а й міжнародними угодами, наприклад, Бернською конвенцією. А це, самі розумієте, означає, що правила гри тут встановлені на дуже високому рівні.
І коли ми говоримо про архітектурний твір, то йдеться не просто про готовий будинок. Ні, закон дивиться на це набагато ширше. Він захищає буквально весь творчий шлях від першого, можливо, невпевненого ескізу на серветці в кафе і аж до останньої цеглини у вже збудованому об'єкті.
Тобто під захистом опиняється будь-яка форма, в якій втілено творчий задум. Але знаєте, що тут найцікавіше? Авторське право виникає автоматично, просто в момент створення. Ніякої спеціальної реєстрації не потрібно. Тільки-но архітектор намалював щось на папері чи зберіг файл на комп'ютері, все, цей твір вже під охороною закону.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого принципу. Дивіться, закон не захищає саму ідею. Наприклад, ідею збудувати будинок у стилі мінімалізм захистити неможливо. Але закон захищає конкретну унікальну форму, в яку ця ідея втілена. Тобто конкретні пропорції, особливе планування, авторські деталі фасаду – все те, що робить цей будинок саме таким, а не іншим.
Тож як не заступити за цю тонку червону лінію? Як зрозуміти, де закінчується натхнення і починається незаконне копіювання? Ну, розібратися в цьому – це, по суті, ключ до того, щоб уникнути величезних проблем у майбутньому.
І ось один дуже-дуже важливий момент. За замовчуванням, якщо в договорі не написано інакше, ліцензія на проект дається на одне єдине будівництво. Тобто, якщо хтось купив проект котеджу, побудував його, а потім вирішив, а збудую но я ще п'ять таких самих на продаж, це вже пряме порушення. На кожен новий будинок потрібна нова згода і, звісно, нова оплата.
І це, до речі, стосується навіть так званих типових проєктів. Знаєте, це бажання трошки тут переробити, а тут стіну зсунути. Так от, будь-які зміни без згоди автора – це порушення його права на недоторканність твору. І тут справа не тільки в юридичних ризиках. Це може бути банально небезпечно для самої конструкції будинку.
Ну а тепер поговоримо про те, що буває, коли цими правилами нехтують. І повірте, ціна такої помилки може бути дуже і дуже високою. І мова тут далеко не завжди лише про гроші.
Шість років. Саме стільки. Це максимальний термін ув'язнення, який передбачає Кримінальний кодекс України. Звісно, за найтяжчі порушення авторських прав, які завдали збитків в особливо великих розмірах. Але сама цифра, погодьтеся, змушує задуматися.
Загалом, наше законодавство передбачає аж три види відповідальності. І що важливо розуміти, вони не виключають один одного, тобто можна потрапити на все й одразу. Як бачимо, наслідки тут можуть бути найрізноманітніші – від величезних фінансових компенсацій і судового наказу зупинити будівництво до вимоги перебудувати будинок. І так, в особливо складних випадках до реального тюремного строку. Так, з ризиками, здається, все зрозуміло, картина трохи похмура. Але давайте тепер перейдемо до конструктиву. Як же будувати правильно, на міцному юридичному фундаменті? Що робити і архітекторам, і замовникам, щоб усе було і законно, і етично? Почнемо з архітекторів. Тут насправді головний інструмент захисту – це грамотний і детальний договір. Саме в ньому треба чітко, як то кажуть на березі, прописати абсолютно всі умови, що передається, на скільки разів, як вносити зміни. Ну і другий крок, такий собі козир у рукаві – це державна реєстрація авторського права. Вона не є обов'язковою, але в разі суперечки стає залізобетонним доказом. А що ж робити замовникам? Тут головне правило – обачність і уважність. По-перше, завжди читайте договір, уважно, і не соромтеся ставити питання, якщо щось незрозуміло. По-друге, якщо купуєте готовий проект, обов'язково просіть документи, які підтверджують, що продавець взагалі має право його продавати. Ну і найголовніше, у спілкуванні з архітектором уникайте фрази «зробіть мені копію». Краще скажіть: ось референси, які мене надихають, давайте на їх основі створимо щось унікальне.
І знаєте, все це набагато глибше, ніж просто юридичні формальності. Повага до творчості, до інтелектуальної власності – це, по суті, один з наріжних каменів цивілізованого суспільства. Особливо зараз, коли перед Україною стоїть неймовірне завдання відбудови. Наше майбутнє, майбутнє наших міст, має будуватися на фундаменті поваги, оригінальності та, звичайно, законності. Зрештою, йдеться не просто про те, як збудувати красивий і якісний будинок. Йдеться про те, яку професійну спільноту ми будуємо, яку країну ми будуємо. Тому, плануючи дім своєї мрії, варто чесно відповісти собі на одне питання: на якому фундаменті він стоятиме? На фундаменті натхнення чи на фундаменті порушення?